Доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів поговорити про соціальну допомогу пенсіонерам у 2025 році. І так, українці, які досягли пенсійного віку, але не заробили достатньої кількості страхового стажу для виходу на пенсію, можуть оформити тимчасову державну допомогу для непрацюючих осіб пенсійного віку. Хочу нагадати, щоб вийти на пенсію у 2025 році у 60 років, потрібно мати не менше 32 років страхового стажу. Щоб вийти на пенсію у 63 роки, треба мати не менше 22 років стажу і в 65 років не менше, ніж 15 років стажу. До 2028 року вимоги до страхового стажу підвищуватимуться на рік щороку. І так, соціальну допомогу особи, які не отримали права оформлення пенсії, можуть оформити через органи соціального захисту населення. Розмір такої грошової допомоги становить як різниця між прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність у 2025 році, це 2361 гривня, та середньомісячним сукупним доходом сім'ї з розрахунку на одну особу за попередні 6 місяців, але не більше 100% прожиткового мінімуму для працездатних осіб. В поточному 2025 році це 3028 гривень. Для оформлення соціальної допомоги потрібно подати відповідну заявку до органів соціального захисту населення за місцем прописки чи фактичного проживання разом із такими документами. По-перше, треба предоставити паспорт та ідентифікаційний податковий номер. По-друге, треба надати довідку Пенсійного фонду України про страховий стаж. Третє, надати декларацію про доходи та майновий стан, заповнену на основі довіду про доходи кожного члена сім'ї за останні 6 місяців. І четверте, надати копію рішення про призначення опікуна. Це для осіб, які визнані недієздатними. Соціальна допомога надається на 6 місяців, після чого її потрібно переоформити заново. Однак під час дії воєнного стану в Україні виплати будуть продовжуватися автоматично без переподачі вами документів.